Привіт всім, з вами Українська кішка, і сьогодні я розкажу весь вояцький правильник. І всі правила та принципи, за якими повинен жити вояк. Їх там п'ятнадцять, але відео буде коротке. Тож, готуйте чай, беріть смачненьке, починаємо. Перше правило. Захищай свій клан, навіть ціною життя. Ти можеш товаришувати з котами з інших кланів, але мусиш бути відданим лише своєму. Але одного, адже одного дня ви можете зустрітися в битві. Друге правило. Не полюй на території інших кланів і не переходь туди без дозволу. Третє правило. Старійшин та кошенят належить нагодувати раніше за новаків та вояків. Новакам заборонено їсти без дозволу, доки вони не вполювали здобич для старійшин. Четверте правило. Здобич можна вбивати тільки задля їжі. Ти повинен бути вдячним зорекланам за її життя. П'яте правило. Кошенятам має виповнитися принаймні шість повень, щоб вони могли стати новаками. Шосте правило. Нововисвячені вояки відбувають одне нічне чатування після отримання свого вояцького імені. Сьоме правило. Кіт чи кішка не можуть стати воєводою, якщо вони не виховали принаймні одного новака. Восьме правило. Воєвода переймає провідництво над кланом після смерті чи відсторонення попередника. Дев'яте правило. Після смерті чи відсторонення воєводи необхідно обрати нового до місяця піку. Десяте правило. Збори всіх чотирьох кланів проводяться у повню. Перемир'я триває всю ніч. У цей час між кланами не повинно відбуватися жодних конфліктів. Одинадцяте правило. Кордони потрібно перевіряти і позначати щодня. Порушників кордонів слід карати. Дванадцяте правило. Кожен вояк зобов'язаний подбати про кошеня, яке опинилося в біді, навіть якщо воно з іншого клану. Тринадцяте правило. Слово провідника клану – закон для вояка. Чотирнадцяте правило. Шляхетний вояк не вбиває інших котів, щоб виграти битву. Це припустимо лише за умов порушення вояцького правильника чи для самозахисту. П'ятнадцяте правило. Справжньому вояку неприйнятне легке китюняче життя. Оце і все, двоххвилинний ролик. Я б, звичайно, хотіла б подовше, але не вийшло. Всі ці правила я взяла з книги «Таємниці кланів», спецвидання. А на цьому все. Якщо вам цікава ця тема про котів вояків, якщо ви хочете почитати, якщо ви хочете послухати більше історій, то пишіть у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дзвін... і натискайте на дзвіночок, щоб не, пропу... не загубитися в нових та старих відео. А зараз бувайте, до наступних відео!